Вітаю, друзі! Сьогодні у нас на огляді така монетка в п'ятсот грамів «Битва за Дніпро». сімдесят років визволення Києва від фашистських загарбників. Монета тринадцятого року випуску, п'ятдесят гривень, в локальній позолоті. Монета має банківський стан, пломби на місці. Так. Така ось монетка. Кому цікаво до колекції собі, пишіть приват, будемо домовлятись. Також думаю, що монета може вистрелити непогано в ціні в майбутньому. Тираж тисячу штук. Дякую за перегляд. Гарного дня!